На Майдані Незалежності у Дубні прощаються з двадцятирічним Валентином Лукіним. Військовий народився у селі Верба на Дубенщині. У ранньому дитинстві його забрали в інтернат.
Він мені саме більше запам'ятався, коли вже його забрали в дитячий будинок, а я їздила, бо я в школі працювала по дітей, то таке миле, гарне дитятко вийшло, як дівчинка. Бо я ще кажу, яка воно вийшло, вони всі діти біжать, мама, мама. І він вийшов так, мама, мама, я геть його на ручки взяла, кажу, але гарна дівчинка.
З трирічного віку Валентин проживав у прийомній сім'ї. Там познайомився з Андрієм, з яким жив до п'ятнадцятирічного віку.
Він не просто якийсь там став другом чи ким там, а братом, настоящим братом. Час від часу спілкувалися там. Я його питався, що ти, як ти, кажу. Він каже, та все добре, каже, все нормально, ніколи не, нічого не казав, що є якісь проблеми чи що, все казав добре.
Згодом Валентин Лукін навчався у Мирогощанському фаховому аграрному коледжі. З того часу прихисток йому давала дубенчанка Анна. До її сім'ї хлопець приїжджав у вільний час та на канікули.
Ми просто з дітками подумали, що йому треба щира дружба. А діти взагалі між собою домовились, що він їм буде брат, а вони йому брат і сестра. І вони дружили. Страждав від того, що в нього не було мами. Я хотіла її замінити, я хотіла цій дитині дати тепло. Чи в мене вийшло? Я думаю, може і вийшло. Не знаю.
Перший раз, коли я його побачила, мені він сподобався як брат. Я йому сказала, чи, чи хочеш стати моїм братом? Він сказав так.
Згодом Валентин Лукін поїхав за кордон. Минулого року він повернувся і добровільно підписав контракт із Збройними силами України. Був стрільцем-помічником гранатометника.
З Польщі він повернувся на війну, тому що, так як він сказав нам, мені особисто, він не міг дивитися, як там ходять чоловіки, а тут гинуть діти. Це дитина, яка запам'яталася всім самою світлою, доброю і щирою дитиною з-поміж дітей.
Волонтерка Ольга Кузнєцова знала Валентина Лукіна з його студентських років. У лютому возили йому на фронт автомобіль.
Важко було описати його радість, його емоції через те, що коли все життя він був кимось гонимий, коли він був завжди в пошуках чогось, приїхали волонтери, пригнали йому автомобіль. Він був щасливий, він стояв гордий перед своїми побратимами. Те, що він в цьому світі не один. Це щира, добра, неймовірно хороша дитина.
Поховали Валентина Лукіна на Алеї Слави, що на кладовищі у Дубні. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.